Вітаю, шановні підписники! Сьогодні на ремонті в мене бензокоса Татра. Китайська бензокоса. Давно стоїть, вона чекала свого, свого часу на ремонт. Не було в мене часу, трошки прихворів, якийсь вірус, <clears throat> ще не, не зовсім виздоровів. Але думаю, піду розберуся із цією бензокосою. Тим більше, що ще одна там в мене також є. Така сама китайчи, китайчина. Так що беремо за ремонт. Спочатку нам треба зняти штангу. Щоб зняти штангу, треба від'єднати оцю тягу на карбуратор і, і проводку від'єднати. Тому <clears throat> мусить знімати карбуратор, щоб це все зробити. Ну, заодно все одно нам треба буде карбуратор подивитися, почистити. Так, я не сказав, яка проблема цієї бензокоси. Хазяїн каже, що е, ну, бензокоса, в принципі, заводиться і косить, але нестабільні плаваючі обороти і дуже сильно е, ну, масло всюди підтікає, обсирає її. То візуально так я вже визначився і бачу, що це, ну, сто відсотків це сальники підпускають, сальники колінвала. Тому я зразу вже йому так і сказав, що треба буде міняти сальники. Ну, а він заодно, дивіться, вже купив весь набор цей, сальники, прокладки, і навіть підшипники, каже, поміняй вже мені, і навіть поршені з кільцями вже купив. Ну, це Китай, це не, не дорого коштує, тому, тому каже, поміняй мені ото вже все нове, щоб було. Оті шланги на китайцях, вони завжди. Це вже, я так поняв, він сам який шланг тут ставив. Не так проблема його зняти. Не так легко. А ми зробимо от так. Ми його обріжемо.
Тут дивлюся, запас великий цього шлангу. Я подивлюся, може там, здається, в мене є такий шланг, як має бути. То я заміняю цей шланг. А це такий взагалі задубівший. Так, від'єднуємо тягу оцю на карбуратор. Тягу заслонка. Що тут вона так? Що таке? Вона тут обично так легенько вилазить, а тут щось вона. Так, ледве. Зажало її щось там. Непонятно що. Так. Як завжди, ота проводка, це все таке дохле. А тут взагалі він з'єднав так. За що я не люблю ремонтувати оті китайці? Тому що люди, ну, сам по, по собі інструмент цей дуже неякісний. А ота вся проводка, ті всі резинки, ото все таке, ну, сиплеться, крошиться, задубіє. Ну і тому люди, а сезон сінокосів, наприклад, почався, треба косити. Погода, там <laughs> сіно треба робити. І тому люди чим пошвидше якусь поломку там, або як замотають, аби воно тільки працювало. Або заводилось і, як правило, добивають, як то кажуть, до, до останнього. Тут щось так непонятно, оцей, ця проводка. Що він тут її замотав? Це взагалі обірваний провід. Ну добре, так, це від'єднало, від'єднали. Так, зараз я відкручую штангу. Так.
Штангу в сторону. Ось дивіться, що тут робиться. О, все грязне, все в маслі. Так, ідемо далі. Відкручуємо стартер, кришку, бензобак знімаємо. Потім це все відмивати. А це моя саме така нелюбима робота в ремонті. Ще б якось ремонтував, <laughs> розбирав і складав, міняв. Але оце все чистити, відмивати оцю грязь. Ну, це така робота. А робити це мусить. Мусить це все відмивати, чистити, тому що... Так, це ж рахується вже капітальний ремонт. Треба все оті масла відмити, щоб це все не, не перегрівалося, щоб двигун нормально охолоджувався. Так, зараз тут ще тримаю, я вже не пам'ятаю. Тут вроді все добре, тільки це згори. Так. Свічу. О. Ще. Так. Зразу відкручую і катушку.
Так. Відкручуємо кріплення бензобака знизу. Розбирати так розбирати. Все, що розбирається. Так. Упс. Ну, на даній моделі, що мені подобається, оця защита знизу. Хоч якось воно вже тримає цей бензобак більш-менш так моцно до, до цього картера кріпиться. Тому що на деяких китайцях це велика проблема. Цей бензобак, там оці кріплення вушка збоку, це все воно з часом відламується. Ну, проблема на китайцях із бензобаком. Вони постійно десь починають підтікати топливо, тому що десь на стиках оцих, на, ну, на місцях спайки вона там лопне. І все. Опа. Красота. Так, це на бік. Це на мийку. Так. Тут-тут-тут. Так, зараз зніму глушителя. Щось легенько так цей болт. Легусенько. Глянемо другий. І другий так не дуже аж затягнутий він був. Ну, це на всіх, на всіх бензоінструменту <clears throat> майте на увазі болти кріплення глушителя. Треба час від часу дивитися, особливо на бензопилах, тому що там саме частіше це проблема. Глушитель там відкрутиться, вибиває тут посадку і потім глушитель у смітник через таку проблемку. Так, тут нагару ну, трошки є, не так, щоб дуже, но звичайно, така робоча обстановка. Декілька слів щодо оцих штопорів поршня. Дивіться, був у мене оригінальний штілівський стопор. Це вже майже третій в мене. Ну, їх проблемка, вони ламаються. Не знаю, чого не зробили і фірма, нібито не зробили, щоб воно було більше, ця частина пластична, так, щоб не ламалося. Потім робив я самопал такий. Ну, на деяких моделях воно спрацьовує. І думаю, ця бензокоса добре буде. Але в цілому мій висновок такий, що <laughs> краще, ніж за... заштопорити цей поршень мотузкою, кращого варіанту нема. Тому що це вже я міняв, як кажу, вже третій оцей оригінальний навіть стопор. Ну, цей вислизує, резиновий такий зробив. На деяких моделях він підходить, якщо як так, як бензокоса. Якщо свіча закручується в циліндр якби з боку, то ще добре. Якщо згори, то вже точно ні. Так, відкручуємо. Тут на чотирнадцять. Так, зараз пошукаю ключ, відкручу. Так, і ключ. Так, ну з цієї сторони сальник не підтікав. Можливо, я? Ні, з цієї точно підтікає. Це видно. А з тої ще нормально. І можливо, <clears throat> отут їх проблема. О, тут взагалі легенько відкрутилося. Це також та прокладочка, тут циліндр. Цей перехідний теплоізоляційний цей патрубок, такий пластиковий. То це їх також проблема.
Вони теж схильні до відкручування, деформації. Ось яка тут прокладка. Да, це все. О, прокладка. Якийсь непонятно що, якась консистенція якогось сиру. Так, і витягнута оця втулка кріплення карбуратора. Вона просто на гарячу тут запресована у них. Не знаю, чи вони не зробили якийсь варіант, щоб більш надійно. Це також витягується постійно, проблемка їх. Так. Відкручуємо. Ага, тут знову ключ інакший. З цим щепленням також завжди проблема на китайцях оті прокладки. Ті підпружинені, вони з часом ламаються. І, і щеплення болтається тут на, на цих болтах. Оця прокладочка, ось бачите, вона така підпружинена. Так, вона десь від мене ось знайшов. Так, знайшлася. Так, зараз маховик. Ну, маховик щось так теж не дуже затягнутий. Досить легенько він так відкрутився.
У мене, до речі, були проблеми, що е, оцей маховик, шпонка там, ну, так відкрутиться і шпонку вибило. Так, що маховик, ну, прокрутився на шпонці, змістилося, звичайно, щеплення і бензокоса не працювала. Так, трошки постукати. Ще більше. А ні. Тут натягнуто. Нормально так. Трошки йому дати натяжку, так може зі сторони циліндра. Не перестаратися, звичайно. І тоді. Так, де у нас цей? Що так? Ти диви, як ти затягнуто. О, пішло. Ось так. Ну, цей сальник все-таки я був правий. Цей сальник підтікав і конкретно, так видно. Десь той. Так, є. Так. Хоча, можливо, навіть і половинка картера. Деколи вони, подивлюся, не затягнуто. Затягнуто. Вроді нормально так. Так, ну, відкручуємо циліндр. Так. Дайте цю сторону окремо. Так.
Що тут у нас робиться? Ну, так собі. Не ахті, трошки є. Видно так. В одному місці якби перегрів був, то трошки затягнуто зі сторони вихлопа. Поршень також такий, такий самий. Так, ну, розбираємо далі. Так, роз'єднуємо. Все в ангарі. Тут ще нормально. Ну, тут ніби нормально. Маю на увазі підшипники оті не розбиті. Підшипники шатуна і, під, і, і пальці поршня. Так. Поршень на помойку. Ще цікаво подивитись зазор, який був. Який був зазор, подивимося.
Ну, зазор вже такий собі. Якщо вам видно, зазор вже, ну, як сказати, ближе до, ближе до краху. <laughs> Далеко поза середину допуска. Ще вроді так. Воно і робила бензокоса, компресія була якась, але зазорчик уже не ахті. Думаю, новий поршень і нова, нові кольця, воно вже трошки буде краще. Хоча, дивлячись на те, в якому стані циліндр, трошки він такий, ну, видно вже сліди, сліди зносу, невеличкого перегріву так є. Воно ще не, не так критично, але ну, в ідеалі бажано би поміняти циліндр вже такий. Якщо так ідеально, щоб все було. А якщо не ідеально, то ще послужить. Ще два роки, думаю, відкосить по-любому, якщо не буде якогось Ч П. Так, зараз це все відмиваю і буде процес зборки.